Дещо сталося, треба поговорити. Днями в мережі розгорівся скандал навколо Українського католицького університету. Я маю з приводу нього якісь двоякі почуття, хочу ними поділитися. Розкажу про них в кінці відео, а зараз розкажу тим, хто не в курсі справи, що сталося, дуже коротко контекст події. Отже, пані Наталка Ворожбит, відома українська драматургиня, режисерка і сценаристка, поділилася на своїй сторінці у FACEBOOK про те, що її донька Параска Курочкіна була зачислена до ряду студентів Українського католицького університету на гуманітарний факультет. Вони сплатили повну вартість навчання, хоча мали право на пільги через статус батька учасника бойових дій, і отримали раніше підтвердження щодо проживання дитини в колегіумі, тобто в студентському гуртожитку. Але за 12 днів до початку навчання університет несподівано надіслав лист відмову на поселення. Наталя Ворожбит з'ясувала через неформальні контакти, що причиною відмови став емоджі із веселковим прапором, тобто прапорцем ЛГБТ плюс спільноти на сторінці доньки в Інстаграм, який вона залишила там ще в 2024 році. За словами представниці УКУ, яка вела першу комунікацію, емоджі прирівняли до російського прапору, мовляв, це те саме. Сім'ї було запропоновано альтернативне житло, квартиру для педагогів, але за умов видалення символу і обіцянки не поширювати ЛГБТ плюс символіку в університетському середовищі. Сім'я відмовилась виконувати ці умови, розірвала контракт, і донька вступила до Києво-Могилянської академії. Офіційна заява УКУ пояснює, що поселення до колегіуму залежить від участі в освітньо-формаційній програмі «Християнська духовність у постмодерній добі», де існує конкурс і обмежена кількість місць. За умови відбирали за вмотивованістю, розумінням цінностей Українського католицького університету і готовністю дотримуватися правил життя в колегіумі. Як на мене, реакція УКУ досить прозора і зрозуміла. Є високий стандарт класного, крутого, одного з найкращих університетів України, а то й Європи. Людині не відмовили в навчанні, відмовили лише у проживанні. І ви ж знаєте, коли в нашому суспільстві, в медіапросторі з'являється новина про те, що є якісь цькування в напрямку ЛГБТ плюс спільноти чи представників, чи тих, хто їх підтримує, наші медіа одразу цей інфопривід підхоплюють, особливо ті медіаресурси, які живляться з лівацьких грантів. Я вже бачила заголовки на кшталт «Гомофобія в Українському католицькому університеті» та інше. Словом, буквально вчора, після більш ніж доби цих шквальних реакцій і так далі, на сторінці університету з'явилось повідомлення, яке я класифікую як вибачення за, цитую, «Хочемо висловити жаль, що не було знайдено правильних слів і добрих кроків для пошуку оптимального рішення і способу його комунікації». Далі в листі було написано, що вимоги поділяти християнські цінності до студентів окремих курсів зростають. І це також справедливо, тому що коли університет католицький лише починався, там було виключно курси, пов'язані з богослов'ям. Але зараз там дуже багато курсів, які не обов'язково пов'язані з вивченням богослов'я, але кожен студент зобов'язується виконувати статут, виконувати певні зобов'язання і слідувати якимось цінностям, які плекає той чи інший університет. Так насправді є усюди, у світі і в Україні. Хочу прокоментувати декілька нюансів з цієї історії. По-перше, я рада, що Параска Курочкіна стала Студенткою Києво-Могилянської академії, це також моя альма-матер, я там навчалася з 2008 року, і вже тоді там було пребагато охочих і бажаючих підтримувати ЛГБТ плюс спільноту, влаштовувати різні акції на підтримку їх. Нікому там це не заборонялося, наскільки я пам'ятаю, тому я думаю, що цій дитині, цьому абітурієнту просто там буде значно комфортніше, ніж би було в УКУ, якщо вона дійсно плекає погляди ЛГБТ плюс представників. Мені здається, що реакція університету, який має такий високий рівень і такий високий KPI виконання стандартів, який має право вимагати від студентів, абітурієнтів виконання статусу чи поглядів університету, абсолютно очікуваний і прозорий, тут немає ніяких секретів. З іншого боку, я просто не розумію, де дівається будь-яка людяність, коли в мережі загоряється скандал, хоча б десь трішечки дотично пов'язаний з представниками ЛГБТ плюс спільноти. Мені здається, що народ просто звіріє. Знаєте, тут будь-хто не християнин міг би сказати, а Ісус хіба не ходив до тих людей, яких не приймали у суспільстві? Він хіба не перебував разом з митарями, з грішниками? Навіть фарисеї щось цього дивувалися. І тут є важливе уточнення, яке я в першу чергу мушу сказати собі. Ісус був з тими людьми, тому що хворі потребують лікаря, а не здорові. Але Ісус не толерував їхній гріх тим, що перебував разом з ними. Він бажав їхнього навернення, переміни їхнього мислення. А це можливо тільки після особистої зустрічі з Ісусом. Лише той, хто пережив Божу любов, лише той, хто пережив Божу логіку щодо себе, може змінити це мислення і почати думати інакше, замислитися, що він робить неправильно. Може, я дуже романтизую, але мені дійсно не все одно, що відчуває тепер ця пані Наталя, що відчуває її дитина після того, коли таке сталося. З яким серцем вона тепер буде ставитися до будь-чого, що робить церква, до будь-чого, що робить Український католицький університет. Можливо, саме під час навчання в УКУ дитина б зрозуміла, що слідувати, просто сліпо слідувати різним модерним течіям, це не завжди логічно, не завжди правильно, і цьому є якесь розумне пояснення. Насправді, кажу, в мене дуже двояке відчуття з приводу того, що сталося. Спостерігаємо, що буде відбуватися далі, можливо, будуть ще якісь заяви, можливо, за декілька тижнів ми просто про все це забудемо і далі будемо жити своє життя. Не знаю. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте.